Танк ЛТ-вз-38 – чехословацький легкий танк кінця 30-х років ХХ століття, який прославився у складі вермахту, будучи на вістрі бліцкригу на початку Другої світової, і безумовно приніс значний вклад в успіх німецької армії. Для початку слід згадати, що у 1935-му у Чехословаччині розроблено новий легкий танк ЛТ-вз-35. Абревіатура розшифровується як легкий танк модель 35. Ці танки серійно виготовлялися з 36 до 39 року. Усього було виготовлено 424 машини. Цей танк був озброєний не надто потужною 37-мм гарматою та двома кулеметами калібру 7,92. Виготовлявся з клепаної броні товщиною у лобовій частині корпуса та башти 25 мм, бортів по 16. Ходова була спроєктована на основі англійської ходової від Vickers 6 тонн. На свій час ця машина була доволі непогана, як, наприклад, нею зацікавилися Румунія та навіть Афганістан. Проте у неї був суттєвий недолік – це низька надійність, зокрема пов'язана з ходовою. І тому у 1937 році Чехословацька армія оголосила конкурс на створення нового танка для заміни ЛТ-вз-35. В результаті випробувань переміг проект фірми СКД, що отримав індекс ЛТ-вз-38. До речі, головним конструктором даної машини був білогвардійський офіцер, виходець з Харківщини Олексій Сурін. Нова машина вийшла дешевшою та надійнішою за попередника. Бронекорпус був схожим за дизайном на ЛТ-вз-35. У лобовій частині він був теж 25 мм, борти та корма по 15. На озброєнні була нова 37-мм гармата «Шкода» довжиною ствола з У-42 калібру та два кулемети, спарений і курсовий. У гармати була хороша швидкострільність, це 12-15 пострілів на хвилину. Її снаряд міг пробивати 40-мм броню на відстані у 500 метрів. Головне нововведення – це ходова частина, яка складалася з чотирьох одинарних обрезинених катків великого діаметру та двох опорних. Власне, ходова виявилася суттєво надійніша та дешевша, ніж у попередника. Також вона дозволила підняти максимальну швидкість з 34 до 42 км на годину. Бойова маса складала майже 10 тонн.
Чехословаччина також отримала закордонні замовлення на ці танки від Швеції, Швейцарії та Перу. У 39-му уже німці 24 танки без озброєння все ж таки відправили Швейцарії, де їх озброїли 24-мм автоматичною гарматою. Серійне виробництво розпочалося у 38-му. Проте через аншлюс Чехословаччини виробництво було тимчасово зупинено. Так у руки вермахту потрапили не лише ЛТ-ВЗ-35, а також близько 150 ЛТ-вз-38, які були на різних стадіях готовності. А головне, німці захопили завод, повністю готовий до серійного виробництва танків. І справді це було суттєве підсилення для німецької армії. Адже на той момент чеський танк суттєво переважав усі німецькі легкі танки Panzer 1 та Panzer 2, а також в деяких моментах був кращим за Panzer 3 ранніх модифікацій. Плюс до всього серійне виробництво Panzer 3 суттєво відставало від графіків і змогло перевершити виробництво чеських танків лише у кінці 40-го. І у 39-му розпочинається серійне виробництво цих машин уже для вермахту, які йшли під індексом Panzerkampfwagen 38T. Т з німецької означає чеський. Більш звична для нас назва Panzer 38T. Німецькі модифікації Panzer 38T відрізнялися від чеських тим, що на них було встановлено німецькі радіостанції та екіпаж було збільшено з 3 до 4 членів. Це механік-водій, від якого ліворуч сидів радист-стрілець, у башті ліворуч командир, він же навідник, праворуч заряджаючий. 1 вересня 39-го для вторгнення в Польщу було використано біля 80 Panzer 38T та приблизно стільки ж Panzer 35T. У кінці липня 39-го починають виготовляти Panzer 38T модифікація С, нижню частину лобової броні якого посилюють до 40 мм, а також встановлюють підбаштовий погон для уникнення заклинення башти після попадань. Проте все ж таки на той момент броня цих танків уже була доволі слабка проти протитанкових гармат.
Весною 40-го під час вторгнення у Францію у складі вермахту було біля 300 Panzer 38Т та біля 150 Panzer 35Т. В ході бойових дій німці безповоротно втратили близько сотні машин обох типів. Основними причинами втрат були власне погана захищеність, а також, як у всіх німецьких танків, слабкість озброєння, особливо це проявлялося при зустрічі з важкими французькими танками Б-1 та англійськими «Матильда». Також у цей період німецькі танкісти починають суттєво недолюблювати чеські танки, адже, як виявилося, в бою самі машини були доволі небезпечними для екіпажу, оскільки після попадання, навіть якщо не було пробиття, крихка чеська броня тріскала і її уламки розліталися по бойовому відділенню, вражаючи екіпаж. Схожа ситуація була з заклепками, яких було чимало на танках. Їх уламки також часто влітали всередину, а зважаючи на свою високу масу, були ще небезпечнішими за уламки броні. Після французької кампанії розпочинаються роботи над підвищенням бойової ефективності Panzer 38Т. Проте у цієї машини потенціал для модернізації був дуже малим. Вдалося лише покращити броню. Збільшити потужність озброєння, наприклад, встановити 50-мм гармату від Panzer 3 конструкція башти не дозволяла. Так, у грудні 40-го з'являється модифікація Е, на яких на лоб башти та корпуса накладають додаткові 25-мм листи, а на борти 15-мм. Отже, тепер товщина броні у лобовій частині та бортів сумарно складали 50 та 30 мм відповідно. Також, де можливо, було зменшено кількість заклепок. Такі заходи лише частково підвищили захист проти протитанкових гармат, але проти протитанкових рушниць танк почував вже себе суттєво впевненіше. У 41-му ці танки уже починають вважати застарілими. Проте через великі потреби у танках виробництво Panzer 38Т починають навпаки нарощувати. Якщо протягом 40-го було виготовлено близько 380 машин, то лише за перший квартал 41-го більше 200.
Так, для нападу на Радянський Союз вермахт задіяв близько 150 Panzer 35Т та 660 Panzer 38Т, що в сумі складало близько 25% усіх німецьких танків. Panzer 38Т діяли на всіх напрямках. Panzer 35Т в основному у складі групи армій «Північ». Чеські танки без проблем протистояли радянським легким Т-26 та БТ. Проте проти Т-34 і КВ у них не було жодних шансів. Тому їх старалися не використовувати на тих напрямках, де були радянські важкі та середні танки. Починаючи з вересня 41-го, виробництво Panzer 38Т починають скорочувати. Тут слід зауважити, що їх базу все активніше використовують для створення різноманітних самохідних машин, які заслуговують окремого відео. У листопаді 41-го починається виробництво останньої модифікації Г, суть якої полягала в тому, що двошарову броню по 25 мм замінюють на монолітну 50. Декілька десятків Panzer 38Т у 42-му було відправлено в Північну Африку. Хоча німці не планували використовувати їх у даному регіоні, проте, зважаючи на їх масу менше як 10 тонн, вони могли перевозитися транспортним літаком Messerschmitt 323 «Гігант», вантажопідйомність якого складала 11 тонн. Виробництво Panzer 38Т завершено у червні 42-го, після наказу Гітлера про направлення усіх потужностей на виробництво різноманітних САУ на базі цих танків. Усього було виготовлено 1433 одиниці. В міру того, як ці машини застарівали, німці починають їх передавати союзникам. Так, протягом 40-41 років Panzer 35Т у кількості 126 одиниць було передано Румунії, 52 Словаччині, 36 Болгарії. З 41 по 43 передаються також Panzer 38Т. Так, 10 одиниць передано Болгарії, 110 Угорщині, 70 Словаччині та 50 Румунії. З осені 41-го вермахт починає відводити чеські машини на другорядні ролі. Так, на момент Курської битви літом 43-го у фронтових частинах було лише декілька Panzer 38Т, які використовувалися для розвідки.
Усі решта машини було відправлено в учбові частини, а також в тилові для боротьби з партизанами. У вересні 44-го на озброєнні у вермахті перебувало близько 230 Panzer38Т, які використовувалися в основному у складі бронепоїздів, до яких причіплялася платформа з двома танками на собі. Тобто на завершальній стадії війни чеські танки у бойових діях участі практично не брали. Потрібно згадати, що у 41-му Німеччина продала ліцензію на виробництво Panzer 38Т Швеції, де ті серійно виготовлялися з 41 по 43 під назвою СТРВ М41. Єдина відмінність від оригіналу – це встановлення шведського двигуна. Усього шведи виготовили 220 машин. У 43-44 на їх базі виготовлено 36 штурмових САУ САУ М43 з 105-мм гарматою. На озброєнні у Швеції вони перебували до 57-го, після чого у 60-х їх було переобладнано у бронетранспортер. Так закінчується історія цих бойових машин. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Також можете підтримати канал фінансово за посиланням в описі. До нових зустрічей.